Ну ось нарешті я отримала нашу новиночку стік-іонізатор. Це прорив у сфері здоров'я, унікальний продукт від farmasi. Прийшов він в ось такій колбі, герметично запакований, є інструкція для застосування. Що ж це таке? Water Boost. Стік-іонізатор наділяє воду такими властивостями. Володіє омолоджувальним ефектом для всього організму, зменшує симптоми алергії, зміцнює імунітет, покращує якість сну, має противірусний ефект, володіє антибактеріальними властивостями, покращує обмін речовин, зменшує апетит, нормалізує вагу, уповільнює процеси старіння, є відмінним джерелом енергії та тонізуючим засобом, зменшує набряки, запобігає їх утворенню, очищує організм від токсинів, покращує стан шкіри і волосся, покращує роботу серцево-судинної системи, сприяє регенерації клітин. До стіку йде ось така інструкція, паспорт. Як же ж його використовувати? Дивіться далі.